Українці прагнуть, щоб ця війна закінчилася, але не прагне одна єдина сторона у світі. Це Російська Федерація. Ну і, власне, про це все говоримо далі. Також Зеленський начебто відмовився від амбіцій щодо вступу України в НАТО в обмін на гарантії безпеки від США, Європи та партнерів напередодні перемовин у Берліні, які, нагадаємо, тривають. Водночас Україна не погоджується на територіальні поступки. Про це пише Reuters і, власне, про територіальні поступки пише не тільки Reuters, бо різні видання заявляють, які начебто втаємничені з ходом перемовин, що Київ, вибачте на слові, тикають обличчям у виведення саме військ з Донеччини. А Зеленський, точніше, цитують чи то Зеленського, чи когось із представників делегації, що виведення військ дорівнює капітуляції, тож вимога буде відкинута категорично. Гарантії безпеки з боку США, Європи та інших партнерів замість членства в НАТО представляють собою компроміс з боку України, додав президент Зеленський. За даними видання, цей крок знаменує собою важливий зсув для України, яка боролася за вступ до НАТО та як захист від російських атак і має таке прагнення включене до Конституції. Це також відповідає одній з поставлених військових цілей Росії, але Київ рішуче виступає проти будь-якої передачі своєї території росіянам. Ну, щодо НАТО, вочевидь, як на мій хлопський розум, знову ж таки, як завжди, це суб'єктивно. Нас там не хочуть бачити, можете почитати світову пресу, як США фактично роблять максимально все, принаймні в Білому домі, для того, щоб Україні там забетонувати не вступ до НАТО, принаймні за каденції Трампа. Можливо, звісно ж, щось зміниться, якщо оберуть когось із демократів, чи навіть тверез, тверезого республіканця. Але, звісно, це може бути компромісним запитанням, бо а, нас там не хочуть бачити, і не це найстрашніше, б, НАТО боїться навіть поглядів Путіна, щоб щось робити, збивати дрони на власній території, тільки абсолютно нікчемні, ну, скажімо так, але це відверто, хоч і суб'єктивно, там, реакції Марка Рютте, що якщо на нас, то ми ось, ви не ось, ви можете тільки словами. Тому, на жаль, так і є, але це може бути компромісним питанням. Але, як бачимо, пишуть різноманітні видання, що, так би мовити, Зеленського тикають обличчям саме в лінію розмежування. І це велика проблема, звісно ж, рашисти тут на поступки не підуть, а Трамп буде тиснути цілком очевидно на Україну. Але поживемо, побачимо. Ну і, як завжди, астрологічні прогнози від світових політиків. Мирна угода щодо завершення війни в Україні ближче, ніж будь-коли за останні чотири роки, сказав президент Фінляндії Олександр Стубб. За його словами, США, Європа та Україна зараз працюють над трьома різними документами. Це мирний план на двадцять пунктів, гарантії безпеки для України та відбудова після війни. Власне, Стубб відзначив, що нинішній етап переговорів щодо миру в Україні є критичним, але Україна близька начебто до досягнення угоди. Про це сказав в інтерв'ю одному з телеканалів. Власне, що ще сказав? Сказав про ці три документи, які начебто годуй, годуються, годуються, якраз я, напевно, не просто так обмовився, годуються аудиторії, згодовуються, але І толку з них немає, на жаль, жодних. Президент Фінляндії підкреслив, що над деталями цих документів працює українська делегація спільно з представниками США та Є С, адже слід забезпечити узгодженість та ефективність майбутніх домовленостей. Знаєте, я, так би мовити, з певною повагою ставлюся до президента Фінляндії. В принципі, з повагою ставлюся до будь-яких діячів, які носять ім'я Олександр. Ну, звісно ж, Лукашенка та Дугіна не пропонувати автоматично. Але оці астрологічні прогнози, Рютте перед цим був, тепер Стубб. А хтось, здається, Джорджа Мелоні, здається, колись говорила, можу помилятися. Ледь не з'являються вони ледь не щомісяця, що до кінця року, до, пам'ятаєте, минулого разу, до Великодня Трамп, до літа Трамп, потім цей, потім до кінця. Та нічого не буде. Рашисти відкидають будь-які плани. Навіть якщо Зеленський видасть, підпише законопроект про те, що вся Україна стає якимсь там округом Російської Федерації, та навіть тоді вони не завершать війну, хіба що зменшать інтенсивність бойових дій. Рашисти хочуть знищення України. Це є червона лінія, та, яку вони для себе окреслили, і ніколи, навіть якщо дійсно колись в житті, при нашому, за нашого життя подіють економічні санкції, рашисти не будуть зупинятися. Тому, що б там не говорив Зеленський і що б не говорили Стуби, так би мовити, терористичні карти саме у Кремлі, і вони їх розігрують максимально. Ну і, власне, The Wall Street Journal також пише, що однією з ключових розбіжностей між США та Україною є оцінка ситуації на полі бою. Кілька високопосадовців адміністрації Трампа вважають, що Україна програє цю війну. Українські військові та інші європейські посадовці переконані, що наша країна здатна захищатися принаймні ще рік за умови посиленої військової та фінансової підтримки. Звісно ж, напевно, не такої, як зараз, коли нам по дрібочці кидають, щоб якось не падали цілими регіонами і не падали лінії оборони, а якщо б серйозна підтримка, серйозної підтримки, от якраз цитуючи Стуба, за всі чотири роки повномасштабної війни в Україні, на жаль, не було. Але маємо те, що маємо. Ця ситуація цілком очевидно не зміниться. Ну і про тиск на Зеленського, про який вже я згадував, згадують різноманітні блогери та оглядачі, і також про те, як на нього тиснуть щодо територіальних поступок, серед них і політтехнолог Борис Тізенгаузен, який у свіжому блозі про це говорив. Що сказав, давайте слухати пряму мову.
Западные СМИ пишут, что на этой встрече будут давить жестко на украинское руководство с целью принятия плана. Но есть там нюансы. Раньше украинская сторона заявляла, что рассматривает взаимный отвод войск на Донбассе как один из вариантов урегулирования. То есть в плане Трампа, я напомню, нет взаимного отвода войск. Ну, точнее, давайте так, в пункте, который туда россияне засунули, нет взаимного отвода войск. То есть там Россия просто говорит на словах или там на бумажке где-то прогарантирует, что они не заводят свою армию на ту территорию, откуда уходят украинские войска. Ох, какая щедрость, правда? Ничего себе. Но фактически контролирует эту территорию. Украина должна в одностороннем порядке свои войска с укрепленных линий, которые еще с две тысячи четырнадцатого года там создавались, отвести. А россияне говорят, ну мы там войска заводить туда не будем. Я думаю, что Просто-напросто появятся там очередные какие-то ополченцы, трактористы, шахтеры, которые зеленые человечки, неважно, э, нужно подчеркнуть, казаки какие-то туда, Гиркин два туда приедет, еще кто-то. В общем, россиян, россиянам верить, себе не уважать. Накануне западные СМИ писали, что в своих поправках к плану Трампа Украина требовала вернуть ей еще Запорожскую атомную электростанцию и ни в коем случае не соглашалась на сокращение армии. Ну и плюс вот этот пункт отказывается от одностороннего выведения войск с Донбасса. То есть Путин говорит, дайте мне вот то, что я не завоевал, пусть они уйдут. Ну, я думаю, понятно. Напряженный момент очень. Многие говорят, что выходим на финишную прямую с переговорами. Кто-то оптимистично, кто-то не очень смотрит.
Ну а далі, друзі, новина, яка потребує, звісно ж, ваших коментарів, зацитую, адже це не має бути угода. Мова має йти про капітуляцію України зараз. Про це зазначив посол Російської Федерації у Британії. Щодо плану Сполучених Штатів Америки він висловився. Ну і знову ж таки коментарі вже з'являються від наших українців. Бачимо, що дійсно прагнення до миру складно не помітити, адже такі коментарі все ж таки з'являються у медіа. Якщо ж говорити до більш притомних політиків, то поговоримо і про ті заяви, які були попередньо і від Мерца. Адже він зазначив, що Росія не зупиниться на Україні і прагне відновити Радянський Союз. Канцлер Німеччини заявив, що в разі поразки України Росія продовжить агресію, оскільки її мета – це зміна кордонів у Європі. Він наголосив, що така політика становить серйозну, зокрема військову загрозу для країн, які раніше входили до Радянської імперії.